Бути правильно очищеним з книги Ервіна Люцера «Не згаси своєї мрії».
Будь-який садівник скаже вам, що плодові дерева треба обрізати. Закликаючи нас приносити плід, Христос сказав: «Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила». Івана п'ятнадцять два. Ми вже підкреслили той факт, що життєві обставини очищали Йосифа, щоб він міг стати благословенням для майбутніх поколінь. У своїх стосунках з Йосифом Бог часом здавався немилосердним, як усі садівники. Для стороннього спостерігача очищення або обрізання галузок може здатися марнотратством. Але дозволити листю рости – це ще більше марнотратство. Неможливо принести плід, не втративши листя під гострим ножем садівника. Якщо поглянути на виноградник одразу ж після обрізки галузок, то створюється враження, що у виноградаря немає ані краплі жалю. На землі розкидане яскраво-зелене листя, а голі, пошматовані ножем стовбури, немов стікають кров'ю. Для непідготовленого ока це здається псуванням добра, але жоден зріз не був зроблений навмання. Як сказав Олександр Макларен, відсікли лише те, що залишити було б втратою, а втратити – надбанням. Усе це було зроблено з артистизмом та науковою точністю заради досягнення конкретної мети, щоб рослина могла принести більше плоду. Христос учив, що галузки, які не приносять плоду, відсікають і спалюють у вогні. Це означає, що ці галузки фактично не були справжніми, або ж вказує на вогонь судилища Христового. Хай там як, суть у тому, що Бог не бачить сенсу в нашому житті, якщо ми не приносимо плоду. Фредерік Майер зазначає, що Господь використовує ніж, який проникає глибоко в нашу природу, і цей процес залишає шрами на загоєння чи бодай маскування яких потрібні роки. Весняне очищення настільки радикальне, що більше галузок відтинається, ніж залишається на лозі. А про ті з них, які зрізають і кидають на землю, сказано, що вони абсолютно нікчемні та заслуговують на спалення. Так ми отримуємо деяке уявлення про те, наскільки відчайдушно виноградар жадає отримати плоди. Плоди – це результат того, що може зробити Бог, а не те, що можемо зробити ми з вами. Саме з цієї причини Бог повинен відсікти все, що заважає його роботі в наших серцях. Йосиф довів, що плодоносність залежить не від того, де ми зростаємо, а від глибини нашого внутрішнього коріння. Вона проявляється не тоді, коли ми щось робимо для Бога, а тоді, коли ми дозволяємо йому щось робити всередині нас. Ще раз уявіть собі розпечену пустелю, вкриту до обрію піском та камінням. Скільки сягає око, всюди висохла земля, і все ж вдалечині видніється дерево. При найближчому розгляді на ньому виявляються прекрасні соковиті плоди для втомленого подорожнього.
Разючої невідповідності пустельної околиці і прекрасного дерева достатньо, щоб привернути увагу будь-якого подорожнього. Кожен, хто бачить це, запитує, звідки це дерево черпає життя. У подорожнього одразу ж виникає питання про приховані ресурси. За прикладом Йосифа, наше життя має кидати виклик оточуючим, так само, як і не повинно бути простого пояснення нашої здатності контролювати себе посеред лиха. Хтось сказав, коли у вас не залишилося нічого, крім Бога, ви усвідомлюєте, що цього достатньо. Плоди дерев швидко псуються, плоди серця зберігаються на віки. Давайте ж будемо вірні, як Йосиф, щоб стати плідними у всякій добрій справі. Божа мрія для нас завжди передбачає плоди, які він так високо цінує.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.